Осінь дві тисячі двадцять п'ятого року, а я вперше в руках тримаю ось таку штуку. Це безперебійник для інтернету, для роутера. Все було в мене в руках, і інвертори, і генератори, EcoFlow, все що завгодно. А ось таких штук не було. Ну, якось обходило воно мене стороною. Але ось тут така ситуація цікава, знадобилась. Зараз покажу. Треба заживити ось роутер і перетворювач. Тут просто особливість в цьому приміщенні з проводкою така, що в цьому щитку немає живлення на ось ту розетку, яку ви бачите. Вона заведена якоюсь окремою лінією, і коли в квартирі вмикають живлення під час блекауту від EcoFlow, тут е, немає живлення. Тому зараз тимчасово тут, ось бачите, подовжувач і від цієї розетки підключено, ну, щоб був інтернет, коли блекаут. От, ну, звісно, це не варіант. Переробити проводку теж не варіант, тому що тут вже готовий ремонт, і переробити насправді вийде, мабуть, дорожче, ніж купити отой безперебійник. Тому зараз підключимо безперебійничок і буде воно працювати. Так, розпаковочка. Я не рекламую конкретно цю модель, тому що, якщо чесно, я не обирав. В даному випадку просто подзвонив знайомим, запитав, що у вас стоїть і як працює. Ну, ось порадили ось таку штуку. Вже там другий сезон стоїть, працює, все нормально. Що ми маємо? Вхід, є одна ю ес бі-шка, є вихід на п'ять вольт і ще ось є дванадцять вольт, дванадцять вольт і дев'ять вольт. І кнопка вмикання-вимикання. Конкретно ця модель у нас на вісім тисяч міліампер годин. Ось, ось вона, і ось у нас йде кабельки, кабельки, кабель живлення і два ось таких кабеля. Зараз під'єднаємо, подивимося, як воно працює. І так, під'єднав, запустив, все працює. Навіть поки що кабель живлення ще не під'єднував, від акумулятора працює. Ось ми бачимо перетворювач, роутер. Задіяно обидва дванадцятивольтових виходи. Ось. І все. Інтернет є, інтернет працює. Подивимося, скільки це пропрацює, і трохи пізніше запишу відео, скільки все це пропрацювало. А так, як бачите, ось такий варіант. В різних ситуаціях це може знадобитися. В даному випадку, щоб не переробляти проводку під інше живлення, то використовуємо ось таку штуку. І так, перший тест пройшов, п'ять годин пропрацював, лише одна лампочка потухла. Ну, по ним дуже важко орієнтуватися, вони показують такі дуже широкі діапазони. Експериментувати, висаджувати в нуль зараз не дуже хочеться, тому що після останніх обстрілів блекаути будуть більші і так далі. Ну, але загалом по відгукам там вісім і десять годин, в залежності від того, яке обладнання до нього під'єднувати. Ну, тобто буде вистачати надовго. Все. Зроблено, можна зачиняти і забувати за це питання. Інтернет безперебійний. Пишіть в коментарях, що цікавого у вас є.